Вітаю усіх на каналі, вітаю в новому відео. Рада, що ви завітали до мене на кухню. І сьогодні хочу запропонувати приготувати ось такі баклажани з курячим філе. Готуватиму їх як запіканку в духовці і на гарнір приготую рис. Звичайно, можна приготувати будь-який гарнір, який вам до смаку, який більше подобається вам чи вашій сім'ї. Я ж готувала рис. Також розрізаю запіканку і покажу, як вона виглядає всередині. Спочатку цибулю нарізаю на невеличкі кубики. Баклажан нарізаю ось такими кільцями середньої товщини. Куряче філе нарізаю кубиками. До курячого філе додаю всі приправи і цибулю. Все добре вимішую. До баклажанів нарізаних також додаю приправи і добре їх перемішую, щоб кожне кільце було добре обтачене в цих приправах. Посудину для запікання перекладаю спочатку куряче філе. Зовні на куряче філе викладаю баклажани. Соус, який залишився в баклажанах, також переливаю у форму для запікання. Далі ставлю їх запікатись і спочатку прикриваю їх фольгою, далі, коли вони вже приготуються, відкриваю і ще кілька хвилин запікаю, щоб вони запеклись ззовні.
І в кінцевому результаті такі смачні баклажани запечені готові. Недовго готується ця страва, можна приготувати на вечерю, також швидкий гарнір приготувати до них дуже гарно буде смакувати. Якщо вам подобаються баклажани, любите, смакує вам, і також таке поєднання баклажанів з куркою, тож вам також рекомендую приготувати таку страву, швидко готується, як я вже говорила, і буде гарно смакувати. Шановні глядачі, якщо ви зайшли вперше на канал або ще не підписані, запрошую вас підписатись. Попереду буде ще багато смачних різних рецептів, це і супи, гарніри, м'ясні рибні страви, також обіди, сніданки, що можна приготувати на тиждень, на день, різне меню. Тож випічка, звичайно, ось салати. Тож запрошую вас щиро підписатись на канал, думаю, що вам буде це корисно. Звичайно, чекаю вас в коментарях, чи готуєте такі страви, можливо, готували або будете готувати, чи вони вам смакують, щоб мені було відомо, чи готувати такі страви, показувати такі рецепти на майбутнє. Зустрінемось з вами в наступному відео. До зустрічі усім! Готуйте з любов'ю і нехай вам смакує!